Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Вчора вийшла прекрасна новина, яка описує події у нашій улюбленій грі World of Tanks впродовж січня дві тисячі двадцять четвертого року. Але не все так просто, друзі, тому що ті, хто кмітливіші, вони могли побачити, що якщо навіть в календарі от подивитися, у нас практично два тижні взагалі без подій. От починаючи з шостого-сьомого числа, ну це вихідні, нехай ще новорічний наступ, там всі справи, восьмого вже не буде новорічного наступу, і дивіться, яка у нас зона пуста. Плюс до того у нас є примітка, пам'ятайте, що це не вичерпний огляд і певні деталі можуть змінитися. Тобто всі карти розкривати Wargaming у такому відео не буде. А що ж у нас буде впродовж оцього періоду? Та все правильно, друзі, CHARIOTTER NOMAD. Буде у нас по типу бойової перепустки або марафону, як це буде називатися, більш всього по типу бойової перепустки, так як у нас було на Т вісімсот тридцять два в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, от у дві тисячі двадцять четвертому році в січні буде у нас така активність із головним, з головною нагородою танчиком CHARIOTTER NOMAD. Зараз я більш детально про це все розповім, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Давайте для початку подивимося офіційне відео від World of Tanks з офіційного каналу англомовного. Я включу субтитри для того, щоб можна було орієнтуватися, про що йде мова, плюс буду дещо коментувати. А далі вже пробіжимося конкретно по подіях. Поїхали!
Hola Tankers, the countdown to twenty twenty-four has officially started. Here's what you have to look forward to in World of Tanks P C this January. Welcome to WoT Monthly. Holiday Ops twenty twenty-four ends on January eighth, which means you have a little over one week left to make all of your Holiday Ops dreams come true. So make sure you open those large boxes, complete Vinny's missions and assignments, uncover what's behind any unopened advent calendar doors, and claim your rewards
Друзі, перша частина відео — це говориться про те, що відбувається зараз, а конкретно новорічний наступ дві тисячі двадцять четвертого року. Я думаю, всі з вас, ті, хто більш-менш активно грають, вже позабирали всі нагороди з новорічного календаря і виконали всі доручення Вінні, щоб по максимуму отримати нагороди і буст до кредитів. Тепер поїхали далі.
before your village goes back to normal. This year's Holiday Ops Ambassadors reach has no limits. There's still time to claim the Approved by Vinny Prime Gaming package to receive a new two D style, two types of decals, and a medal, all inspired by the F A Cup winning actor Vinnie Jones. To claim the package, simply link up your World of Tanks and Prime Gaming accounts by January seventeenth, and as an added bonus, receive three days of WoT Premium
Друзі, Prime Gaming не користуюся, але ця штука непогана, тому що дивіться, які можна нагороди отримувати. Наприклад, цей набір, який активний зараз, три дні преміум аккаунта, задачі на експерт досвіду, експериментальну систему от обладнання, підручник на універсальний, оцей універсальний посібник, чи як він називається, на двісті п'ятдесят тисяч кожному екіпажу, медальку, ресурси там по двісті несуттєво, два де стиль, деколі. І, ну, все, все прекрасно, я не знаю, і там ще й знижка, по-моєму, на ту техніку, яка зараз е, прикріплена до цього набору. Поїхали далі.
Account, experimental equipment, and two hundred resources of each type for Holiday Ops. But don't forget, resources expire when Holiday Ops does, so claim yours by January eighth. Let's ring in the new year with a new line of Japanese heavy tanks and another round of Onslaught, shall we? Here's what update one point twenty-three point one will have to offer. Onslaught Season of the Crimson Pegasus launches in January. This time, experience three new combat modifiers and three revamped maps. Plus, the in-game store is back. There you can exchange bonds for exclusive items like the sharpshooting one fourteen S P two Chinese tank destroyer,
Друзі, е, хто не грав на глобальній мапі там, чи раніше, як же ж воно називалося, забув уже, рангові бої. Рангові бої згадав. Дивіться, зараз, в принципі, можна спробувати в натиску пограти для того, щоб отримати як мінімум доступ до бонового магазину натиску. Якщо в когось немає техніки, от по типу концепта один Б або КПЗшки п'ятдесят тонн, ви можете отримати цей доступ, граючи в натиску. Там потрібно до рангу срібло дійти, я думаю, що це буде не так-то просто, якщо чесно, але тим не менш, у кого є час, можете постаратись для того, щоб вихватити собі якусь техніку, звісно, якщо у вас її немає.
rare improved equipment, and other cool stuff. Then explore the brand new line of Japanese heavy tanks with a more modern and aerodynamic appearance and well-sloped armor. This branch of brawlers differs greatly from the vehicles in the Type five heavy line, and at its higher tiers features an innovative new mechanic called gun cooling, which rewards patient snipers for not firing immediately after reloading. In this new line of heavy tanks, your research begins at tier five. Work your way to the end of the line to unlock the tier ten Type seventy-one. The hull down position is where it best utilizes its tough armor, and its hydropneumatic suspension enhances its gun depression
Друзі, по японських важких танках з механікою охолодження і гідропневматичною підвіскою буду їх проходити. Думаю, п'ятий рівень проскочу просто за вільний досвід і за креслення, а от шостого рівня починаючи, буду вже там комбінувати креслення плюс катки на самих машинах для того, щоб відкрити модулі. І для того, щоб якесь хоч враження залишилося про лінійку, так скажемо. Поїхали далі.
And elevation, giving the Type seventy-one an additional advantage on irregular terrain. Keep an eye on the portal for more information about Update one point twenty-three point one in January. Then, towards the end of the month, don't miss the fifteen v fifteen Clan Showdown playoffs. Tune in live on January twenty-seventh and twenty-eighth and watch as the top teams compete for position, gold, and cash prizes.
Ну, друзі, кланові протистояння — це тільки цікаво в тому ключі, що будуть активні Twitch Drops і, можливо, будуть, я так думаю, що будуть, ще немає конкретного анонса, випадкові дропси з можливістю отримати преміум техніку. А, мені на даний момент тільки випало за всі, ем, трансляції Twitch Drops з активними оцими дропсами випадковими Т сто двадцять сім, тільки мілкопрем. Ніколи ще восьмий рівень не випадав, але тим не менш шанс є і можна дивитися. Крім цього, можуть бути ще якісь приємні нагороди.
Twitch drops will be enabled. Enjoy the action. And finally, twenty twenty-four's Top of the Tree missions kick off with a bang. January fifth through February fifth.
Друзі, оце класна подія, всі її очікують, дуже вигідна, тому що в нас, от дивіться, з п'ятого січня по п'яте лютого буде акція в бій на С Т Б один і А М Х тринадцять сто п'ять. Тобто ці дві лінійки, вже коли буде вона от з п'ятого числа почнеться, я більш детально огляну техніку, що можна взяти. Там, наприклад, цих двох лінійок, звісно, топів брати потрібно. С Т Б хороша машинка, тринадцять сто п'ять також, я думаю, для любителів ЛТшок нормальна машинка. Е, розберемо це все з гаража уже по виходу цієї, е, акції, по запуску, точніше, з п'ятого січня.
Use special discounts to unlock the S T B one and the A M X thirteen one oh five. With that, twenty twenty-three
Все. Основне ми все розглянули, це вже закінчення відео, а тепер давайте пробіжимося більш конкретно. От дивіться, якщо подивитися по порядку проведення активності, то п'ятого січня до п'ятого лютого користуйтеся знижками в кредитах, бойовими завданнями і пропозиціями в межах нових акцій до бою. Сягайте вершини японської гілки досліджень до гордості нації С Т Б один або ж розширюйте колекцію французьких легких машин аж до тринадцять сто п'ять. Далі у нас, дивіться, іде безцінний досвід аж з дев'ятнадцятого двадцять третього, тобто ми бачимо, що дуже великий розрив. А що ж у нас буде перед цим? А перед цим у нас буде все дуже просто. Вот CHARIOTTER NOMAD скоро буде випущено. CHARIOTTER NOMAD, Великобританія, рівень вісім П Т преміум. Я його вже коротко оглядав по характеристиках. Як ми зазначали раніше в публікації, CHARIOTTER NOMAD готується до випуску. В принципі, для цього вже все готово, включаючи три ді стиль. До речі, ми ще не знаємо, який буде три ді стиль, але я думаю, буде класний. Звук і кастомізацію. Ми очікуємо випуск у січні дві тисячі двадцять четвертого року, подібно до події з Т вісімсот тридцять два, яка була в минулому році. США рівень вісім, важкий танк преміум у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді почалося, е, дванадцятого січня. Очікуйте приблизно так само. Ні, це не буде продовження співпраці з Дюною, Дюна буде набагато пізніше, у дві тисячі двадцять четвертому році, і не обов'язково в рамках бойової перепустки. А зараз ВГ завершує роботу над подіями на лютий. Це джерело статті, донатна версія ВОТ Експреса. От такі от справи, друзі, так що це дуже круто. Якщо подивитися по е, числах, давайте подивимося на січень. Давайте подивимося на січень. У нас що тут виходить? До восьмого числа, от у нас ще один тиждень буде е, новорічний наступ. А приблизно з восьмого числа або з дванадцятого плюс-мінус, може бути з п'ятниці, наприклад, напевно, буде десь з п'ятниці, з дванадцятого, і там, наприклад, до дев'ятнадцятого, чи як вони там зроблять, чи до двадцять першого буде оця е, бойова перепустка, там додаткова глава, чи марафон, як це буде називатися, буде оця подія із номадом, головною нагородою в три де стилі. Далі йде постійний досвід знижки. Користуйтеся поліпшеним курсом конвертації бойового досвіду у вільний і хапайте знижки в кредитах на обрані досліджувані і колекційні машини. Тобто, друзі, будуть знижки на машинки і можна буде вигідно конвертувати досвід. А на носі я вам е, хочу сказати, що ще в лютому повинно бути конструкторське бюро і е, спочатку, напевно, його запустять, а потім уже буде по типу чорного ринку, аукціону, щось таке. Далі йде День франко-німецької дружби. Цього року відзначається шістдесят перша річниця підписання Єлисейського договору, підписана Німеччиною і Францією. Угода є примиренням між двома сусідніми націями. На честь події ми підготували спеціальні завдання, ігрові пропозиції за золото і Twitch Drops. Тобто будемо ігрові пропозиції. Дивіться, спеціальні завдання, ігрові пропозиції за золото, друзі. За золото. Подивимося, що там буде. Можливо, буде якась преміум техніка, яку ми е, зможемо забрати. Плей-офф кланового протистояння, це я вже говорив, активні будуть Twitch Drops, будемо дивитися. Оновлення один двадцять три також сказав, що будемо викачувати важкі танки Японії з механікою охолодження гармати і гідропневматичною підвіскою. Буду їх качати, будуть відео. І натиск сезон Червоного Пегаса будемо пробувати грати, хто захоче, звісно, і в кого є час, щоб забрати товари в боновому магазині, щоб отримати доступ до них в боновому магазині е, натиску. От такі от справи, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і коментуйте, що ви думаєте на рахунок цих всіх подій і чи будете приймати участь на Номада у цій бойовій перепустці додатковій главі, чи просто марафоні, як це буде називатися, подивимося. Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.